Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun, новинка. Модель називається T S чотириста двадцять шість. Ось такий цікавий ніж. Так, по порядку. Рукоять титан, плюс вставка, вифрезерований паз, вставка з мікарти такого сірого кольору. три D обробка і мікарти, і титана. Невеличкий такий овальчик присутній, дуже невеликий. Насічки з обох сторін на рукояті для ціпкості, цепкості. Дуже гарний, до речі. Такий цепляється. Що тут ще з цієї сторони? Осьовий фірмовий з вказанням TwoSun. Так, бекспейсер з того ж титану, практично на всю довжину рукояті. Протилежна сторона подібна, але без мікарти, сплошний титан, плюс фрейм з сухарем. І отака фігурна фрезерована титанова кліпса такої середньої жорсткості. Клин строго по центру, в осьових керамічні підшипники, це фліпер, відкривається за плавник. Відкриття, ну, практично пушечне, закриття дуже гарне. Так, замок у нас frame lock з сухарем, фрейм заходить на товщину сухаря, запаса ще дві треті є. Лайнери, як бачите, облегшені з обох боків. Вага ножа сто двадцять сім грам. Баланс, ну, практично ідеальний. В хваті, до речі, дуже зручний в хваті за рахунок такої геометрії рукояті. Тут насічки не, не вистачає, але, але трошечки тримається за рахунок підйому. Чуйла немає, але можна на плавник палець покласти, якщо обережно, то для тонких робіт можливо попрацювати і так. Любий хват, все дуже добре. Так, лезо сатин на лезі, сталь N шістсот дев'яносто, спуски прямі, от така форма леза, де-то дві треті спуски прямі і далі плоскості невеличкий фальш, теж чисто фігурний, скоріш всього, дизайнерський. По обуху у нас чотири міліметри, зведення в районі нуль цілих три десятих до кінчика нуль цілих п'ять десятих. Товщина рукояті тринадцять і дев'ять десятих міліметра, майже чотирнадцять. Загаль-, е, габарити. Загальна довжина двісті, що зараз точно виставлю, двісті чотири міліметри. І довжина леза E D C-шна вісімдесят шість міліметрів. Отакий цікавий ножичок від TwoSun. Як завжди, з ідеальною якістю і з преміум матеріалів. Рекомендую.